Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Робимо детальний огляд міні-трактора Kubota G B сто тридцять. МАЛЮК найменший в серії G B, тринадцять кінських сил. Рік випуску на дисках дві тисячі другий. Ну і відповідно там рік чи два може бути молодшим. Комплектація грунтофреза метр десять. Функція швидкого розвороту на місці присутня. Це все протестуємо. Напрацювання шістсот дев'ять мотогодин. Коробка передач механічна, три швидкості вперед, одна назад. І два режими – високий і низький. Також вал відбору потужності має дві швидкості, першу, другу і третю задню швидкість. От подивіться, в якому стані цей трактор. Вихлопна труба без корозії ж зовсім, жодних потьоків. Заведемо, протестуємо. Поставили новий акумулятор Варта. Бачите, як виглядає двигун. Трьохциліндровий об'ємом шістсот п'ятдесят шість сантиметрів кубічних. І видає він тринадцять кінських сил. Дивіться, як це все грамотно збирається, все на резиночках. От. Все, легкий доступ до всіх вузлів під капотом. Будь ласка. От так виглядає трактор. Є управління горизонтом, кутом нахилу ґрунтофрези, ну і, звичайно, автоматичний режим. Зараз заведемо і всі функції ми перевіримо, протестуємо. Дивимося, як він заводиться. Свічі розжарювання на кожен циліндр. Бачите, картерних газів зовсім немає. Вихлоп чистий. Отакий чудовий малюк в крайньому контейнері надходження в нас був. Тепер перевіримо ґрунтофрезу. Це перша швидкість, це друга швидкість.
Шумів жодних немає, все справно працює. І тепер швидкість задня на ґрунтофрезі. Бачите, обертаються ножі в зворотньому напрямку. Тепер покажемо кут нахилу і потім включимо автоматичний режим і функцію розвороту на місці. От. Бачите, можна виставляти кут нахилу примусовий, або ввімкнувши автоматичний режим, ми отримуємо автоматичне регулювання по горизонту. От зараз немає розвороту, а тепер Роман ввімкнув функцію розворот на місці. І бачите, друга швидкість. І трактор розвертається в одну сторону, тепер в другу сторону. Бачите, навколо своєї осі, тобто зручно прямо з рядка в рядок заїжджати і обробляти ділянку, або для міжрядного обробітку теж. І бачите, рівень горизонту. От трактор їде, міняється кут нахилу відповідно до рельєфу вашої ділянки. Отакий тракторець. Вартість цього трактора з доставкою, документами для постановки на облік п'ять тисяч чотириста п'ятдесят умовних одиниць. І якщо ви самі приїдете і заберете його з нашого майданчику, який знаходиться в село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б, це на в'їзді в Івано-Франківськ зі сторони Галича, вартість п'ять тисяч двісті умовних одиниць самовивозом цей трактор. Такий чудовий малюк. Ми в захваті від цього стану цього трактора. І от бачили, Роман спокійно, хоч він маленький, цей трактор, але Роман комфортно себе почував на ньому і е, достатньо місця, власне, на місці оператора цього трактора. Дуга безпеки теж вона е, укомплектована в цьому тракторі. Телефонуйте, звертайтеся, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, запитуйте. Завжди раді вас бачити на нашому майданчику. Завжди раді відповісти на ваші запитання і по телефону. Контакти наші будуть в описі до відео. Заходьте, дивіться. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.